Спершу треба відповідати критеріям для цього контракту. Це вік від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років включно, це мотивація, це відсутність судимостей, це засвідчений стан здоров'я, засвідчений військово-лікарською комісією, а також проходження психологічного відбору. Після того, як рекрут потрапляє до нашого центру, ми забезпечуємо повний супровід на всіх етапах: військово-лікарська комісія, психологічний відбір, формування особової справи. Далі рекрут направляється на підписання контракту в обраний, в обрану військову частину, в обраний підрозділ, і після цього він направляється на базову загальну військову підготовку. Ця підготовка триває сорок п'ять днів. Це посилена підготовка, на неї на кожного з рекрута виділяється двісті тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення. Вивчають на базовій загальновійськовій підготовці такі е, предмети, там, як тактична медицина, вогнева підготовка, е, національно-патріотична підготовка, ер ха бе зе, психологія, міжнародне право, тобто йде комплексне навчання. Далі йде фахова підготовка, яка триває мінімум чотирнадцять днів. Якщо, наприклад, людина обрала посаду стрільця-санітара, це чотирнадцять днів. Якщо посада, наприклад, розвідника, це вже тридцять днів фахової підготовки. І після цього, знову ж таки, йде два тижні, чотирнадцять днів злагодження, адаптація у підрозділі, тобто вже з побратимами у малих тактичних групах відпрацьовують там певні дії, щоб на лінії фронту відчувати себе ще більш впевненіше. Після старту проєкту дійсно зверталося багато охочих, і на нашому сайті подавали заявки, і телефонували на гарячу лінію, і реклами наші бачили. Також у нас є пересувний консультаційний центр, ми виїжджаємо по Києву, і, і до нас підходили, теж запитували по цьому контракту, по деталі контракту. Ем, є попит, дійсно, ми, ми були приємно вражені, що молодь іде, звертається до нас і обирає цей контракт. Перше, це те, що є чіткий термін контракту, тобто один рік. По-друге, це відстрочка від мобілізації після цього контракту також є однією з причин. Також не забуваємо про причину, це захист України, це дійсно є, так, є така мотивація, ми спілкуємося з нашими кандидатами. Ще однією причиною, без цього ніяк, є грошове забезпечення, тобто це дійсно така сума, яка мотивує також рекрутів. І ще однією не менш важливою причиною є бажання замінити тих, хто вже давно на фронті, тобто можливість здійснити ротацію.